З вами Міша та його товариш.
Сашко.
І сьогодні ми будемо грати е, в с- саму популярну гру на цій планеті, в цьому світі Гров а Гарден. Я прокачався тут. Ого. І, коротше, у мене тут є манго, кокосик, ем, помідор, е, а ось і Саш, а ось і Сашко, ем, полуниця і голубиця. <laughs> Добре, а перед початком цього відео постав лайк, підпишись, напиши коментар і натисни на дзвоник, а ми починаємо так. Добре, друзі, давайте с- зберемо оці штучки. Так, збираємо. Так, так.
Окей, я поки ще прийду.
Угу, давай.
Поки я все продам.
Да, давай. Так. Так.
Міша,
А, що?
я хочу тобі зробити міні-міні подарунок.
Який?
Ща я до тебе йду.
Так, о.
Е, Попереджаю, це не фрукт. Це не фрукт, це пет.
Пет?
Да. Це морська зірка.
Вау, круто. А, а вона.
Хочеш?
Я думаю, що вона не помре. Зараз подиві, почекай. У мене в інве- у мене в інвентарі, вот вона.
Добре.
Вау, так. Ось моя, ось м- морська зірка. А що це сталося? Почекай, у мене щось з песиком сталося. Почекай.
Тримай краби.
О, давай. Так. Зараз, друзі, поставимо.
Хочу сказати, е,
О, у мене все максимальний, максимальні пети, все. Так.
е,
Добре, друзі, давайте тепер ма.
пішли за мною отдам.
А?
Можеш це, можеш це мені отдати?
У мене, у мене нема. А, а як. А, я- О, так, почекай, зараз віддам.
Хорошо, давай.
Все, давай.
Буде мене Да. О, дякую.
Все. Давай, добре, я зараз е, манго збираю свої. Так. Ех.
Я тобі ще один подарунок зроблю.
Боже мой. дру-
Тільки трохи почекай. Хочеш, я тобі подарую фрукт?
Да, давай.
Тобі.
Так, друзі, все. От одне є манго. Все, друзі, я вже не можу збирати. Тут дуже. О, кокос, кокос, кокосик, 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 все. Тепер у мене є ще одне сім'я, сімечка, все.
Ой, у мене чекай.
Все, моє, моя всі максимальне количество зібрав. Зараз все продам. Я хочу свій інвентар продати. Ну, не погано.
На, тримай.
Так. Коротше, почекай. Так, коротше, давай п- почекай, давай прев'ю зараз. е, с- А можеш, будь ласка, встати в себе на огороді? Я хочу, коротше, прев'ю зробити. Так. Так, все, отак прев'ю. Це. Дякую за прев'ю. Так, добре.
Буду паузуватися.
Так. Так, почи- подивимося, скільки він коштує.
Остров.
сорок сім тисяч, ну нормально. Так.
Ну, стоп.
О, зараз літо.
Ой, щас, зараз літо, е, стій, зачекай, мене викинуло, зараз я знову прийду.
Ага, добре. Добре, друзі, давай купимо е, ще семена. Семена.
Зачекай, зачекай, зараз.
Що тут в семенах є таке новеньке? Я семена покупаю.
Зараз літо, зараз літо, зараз літо, я ще можу вибити, знаєш що, яйце.
А, да? Так, а скільки яйце коштує?
Дуже круте.
А скільки воно коштує, кстати?
Яйце?
О, все. Так, зараз покуплю, куп, купуватиму будемо яйце, друзі. Так.
Зачекай, е, яйце коштує, ну, е, нормально.
Так. п'ятдесят тисяч. п'ятдесят тисяч. Я вже зрозумів, п'ятдесят тисяч. Так. Давайте яєчко.
Коштує тобі.
Так, так, і отут. Так, подивимося, що нам. Так, десять хвилин.
Я так
Так, добре, друзі. Я думаю, що в другій частині я, ми вам обов'язково покажемо, що в цих яйцях нам попадеться. Добре, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і натискайте на дзвоники. З вами був Міша та його друг.
Це школа.
Всім до побачення.